Мама Мирослава Журавського розповіла, що син ріс активним хлопчиком, любив грати у футбол, побігати на вулиці з друзями. Згодом жінка стала помічати синці на тілі сина. Та й сам Мирослав часто скаржився на погане самопочуття та втомлюваність. Коли звернулись до лікарів, почули діагноз – набута апластична анемія. Так із жовтня 2015 року Мирослав розпочав лікування в онкогематологічному відділенні.
Дитина знаходиться на лікуванні в нашому відділенні з жовтня 2015 року, отримав стандартне лікування в умовах Охматдит згідно протоколу. От, воно виявилось неефективне і, зважаючи на це, от, всі діти, які мають такий діагноз, як у Мирослава, це надважка апластична анемія, от, вони всі потребують трансплантації кісткового мозку. От, так як у Мирослава не виявили родинного донора HLA ідентичного, от, йому показана трансплантація кісткового мозку від неродинного донора за межами країни. Про що свідчить заключення головного дитячого гематолога МОЗ України.
Провести пересадку кісткового мозку беруться лікарі однієї із клінік у Стамбулі. Ціна за неї, яку мають заплатити рідні Мирослава, для родини Журавських є надзвичайно високою.
Мирослав у нас готовится к пересадке костного мозга за границей. А проживание в месяц стоит от 300 до 400 евро в месяц. То есть помимо того, что счет из клиники составляет от 120 до 135 тысяч долларов, то кроме этого еще нужны деньги на проживание и питание. Поэтому обращаемся к житомирянам, к нашим землякам, к тем людям, которые знают Мирослава, его земляки, односельчане. Также ко всем небезразличным людям, к чужому горю, чтобы, как всегда, поддержали нашего ребенка, помогли ему выздороветь.
І мама, і син мріють зараз лише про одне – одужання. Мирослав поділився, що дуже стомився від лікування і хоче швидше повернутися додому.
Я зараз мрію про те, щоб вилікуватися. Я вже втомився від лікування, хочу вже скоріше поїхати додому. Вдома, бути здоровим, щоб ніколи не хворіти.
Мама хлопчика звертається до усіх небайдужих людей допомогти врятувати сина. Адже поки родина збирає потрібну суму, спливає такий дорогоцінний для Мирослава час.
Дуже складний діагноз у нас, і ми потребуємо допомоги, бо нам не справитися самим. Ми вже що могли, ми вже годи 3 місяці, ми вже що могли, то все своє вклали. Просто у нас можливості немає, а дитину я хочу дуже врятувати. Я прошу всіх допомогти, хто чим може.
Допомогти Мирославу Журавському можна, перерахувавши кошти на картку Приватбанку 41 49 62 58 05 06 72 51. Отримувач Журавська Ольга Іполитівна.